Так.
І обслуговуєте тут, да? То ваша майстерня?
Ні, лікарні майстерня.
Лікарня майстерня. Ви і труби, і все то робите, так?
Все, що бачите.
Ага.
Ну і все, що могли, то друг на дружку.
Накапали.
Так. Ну і на всіх, що могли. Ну тут саме цікаве було не до того. Колись тут мій син бігав, фотографував, розкопували на пологовому фундаменти, там покрали, покрали, покрали. І це, по-моєму, Чудійович тоді балотувався. То так неофіційна інформація. Вроді би якийсь пан Кутник захотів бути мером. Подав заявку, а йому кажуть: "А ти крав на пологовому. І давай провіряти". Провіряли, провіряли, вроді він трошки навіть посидів 2-3 тижні, вроді він навіть інфаркт заробив, за той час виборча кампанія пройшла, мера вибрали, на тому все скінчилося.
Ага, а що крали їм, ну як механізм?
Ну що, коли будується щось, тут є що вкрасти.
А як оті ремонти робили, оці фасади, то теж?
Ну, то дурні японці прислали хлопа сюди провірити, бо то ж японські гроші. Він приїхав провіряти. А що провіряти, як фірми тої вже немає, що робила. Кінці в воду давно.
І так, і Все грамотно і немає як.
Ну, все грамотно робиться. Немає крайніх.
Нема крайніх. Добре, будьте здорові, дякую вам.
Щасливенько. Все добре. Так. Ну я